Слава Ісусу Христу, слава Україні! От ми приїхали в Підгайці.
В гостях.
В гостях, так, дяді Колі. Є в нього, всі знають свій канал, гарні коні. Цей чоловік багато знає про коней,
Оп!
і про розведення, і про хвороби, все знає.
Оп! А, мама, га. Ай, дама. Мала, бля.
Є така,
Я скажу, щоб ви знали, від чого мав ім'я Буцефал.
кажіть. А ну скажіть.
Олександр Македонський мав коня такого, чорного, який йшов з ним проти слона на бійку, знаєш?
Ну я бачу то кіно, так.
Так. І казав йому: не бійся, то не слон, то тінь, то він Буцефал був. Щоб ім'я дати Буцефал, коньові треба би кінь заслужив то ім'я. Не йно дати, де любому цапові, бо він чорний. Ота як Дмитро Май каже, Добриня, а хазяїн каже, що то Добринін.
Ага.
По-москальськи. А ти йому поклади Олекса Довбуш, йому парує бути Довбушом.
Ні. Ні, дивіться, дядю Коля, я піднімав цю історію, то Добриня з Київської Русі походить, що з цим князем Києва, що з такого плану, але
Так? Так князівське ім'я, так?
та.
Гетьманське.
Що такого плану, бо я думав насчет цього варіанту, бо зараз хотів думу поміняти, але ви мені добре, мені би було пасувало Довбуш, бо
Ого, він такий, як Олекса Довбуш, наш гуцульський курча мать, кінь року.
та. Дуже гарно у вас кобила. Ну.
Ще гарніші.
Га?
Ще гарніші є.
Та у кожного у стайні, у кожного газди є краще. Ну, ви самі знаєте, як той каже, о, та в мене краще, в мене більше. <laughs>
Кожний хвалить, кожна лисиця свій хвіст хвалить.
Так.
Але таке, її хвалити не треба, вона сама хвалить. О, мама, гу.
Ну, з ким я спілкуюся переважно про коні, то я сам розглядав як варіант купити цю кобилу в Польщі ще то весною. А вона по тому.
І що вона робить? Є! Знаєш, я люблю її.
Чого?
Вона має колеса.
Я бачу.
Видиш?
Ага.
І я польські коні вже завжди всі коні. Ні, не є.
Ні, вони там добре годують, ну, знають, що.
Так, о, цигана, о.
О, вона має Фрезія і ім'я. Я їй кажу Франческа. Отакий перед має Франческа. Тррр. Таку ногу патлату має.
Дуже гарний. То скажіть мені, що тут йде за порода, бо зараз будуть питати порода, то сьо, що тут є?
Діти її вони поклали арденом, від неї лошата поляки вже даваємо арден польська. А вона є польська земнохвіста.
Ну, вона більша, вона такого плану щось іде, та якби по щось може є мішаного бельгійця, ні?
Так.
Може щось.
Ні.
Немає бельгійця?
Ні, вона ардени, ардени.
Ну, що, Арден має таку висоту?
Так.
Має висоту таку.
Ну, має. Метр 70 арден має, чого не.
Ну, гарна кобила.
Ну є, той французький, не як іспанський арден.
Ага, іспанський.
То вони низькі і широкі, розумієш?
Ага.
Є польський, вже польський арден. Це вже вони трошки щось там поклали, щось трошки з тих більших коней. Ну, але я не знаю, чи вона така задобра, які документи має, але то є так як Мерседес. Як немає документів, то є металолом. Має документи, то значить кінь з документами. Так якби Андрій каже, що наша пуша файніша. Я кажу, може і файніша. Але наша пуша не має паперів.
Так.
І не має родовіду. Тато, а мама. І що таке? Хоча там у пуші Волга у документах Новоолександрійка, але тих давних новоолександрійців.
Ну, а скажіть мені, то це документи треба, щоб ветеринарія займалася цією справою, чи хто це?
Так, я тепер маю їхати на ветлікарню, маю собі зробити паспорти на коні.
Ага.
Вони не можуть мені написати, що вони племінні коні. Ну, полукровки.
Та.
Ну, а вже як від неї буде лоша, від Алана, то вже туди можеш зробити паспорт на нього, що воно буде мати документ від племінного коня. Якщо і вона жеребна, не знаю, чи жеребна. Якщо жеребна кобила, то у тих хазяїнів, де вона була, вони можуть зробити мені на то лоша.
Кобила широка взаді, дуже така, ну, потужна кобила.
Ну, співає трошки.
На матку дуже ідеальний варіант. Ну, бо тут будуть лошата, якщо покрити її аланом, то це будуть лошата такі іменно, бо як кажуть, добре крит, щоб крити, щоб були гарна лоша, треба крити кращим з кращих, і тоді воно появляється.
Маю прийти по валі, почистити мені копета.
Є та копита так, але подивіться, яка зарість, нога груба, тут все є то, що ми хочемо.
Треба почистити, бо ліво хватить. Так. Ну, ще грива би була трошки.
То ж буде, з часом буде.
Ну, шерсть, грива, то є корма.
А во, іде, іде.
О, о, жеребець іде.
Те.
О, як іде вже, він йде вже співаючи.
Це тернопільський тато. <laughs> Гарний жеребець. В загальному і кобила, і жеребець гарна пара. Зараз просто.
Не пали так, якби хлопці, а?
<laughs> Та й ні.
А ну, що скажеш, палить.
Що, зараз я походу, так я дивлюся, ми би їх запрягли двох у пару. Діді Коль, Андрій, <laughs> як ти?
А. Іди на, іди пахай.
Ох, картинка.
Слон на заставку.
Так. Дуже красиво.
О!
<laughs>
Не речи. Ти б вона ударила.
Дало?
О!
Трошки, трошки. Вона не кована, але
О, бляха! Я думав їхати до Польщі купити коня собі, але Польща приїхала до мене.
жеребця всі зна. Ага. Ви планували щось завести з такого плану?
Кобилу, я думав, то давно.
Ага. Жеребця всі знають, жеребець є на паровку, знаходиться під гайцях. Красивий, красивий, гарний жеребець. Парує кобили, кобили є жеребні. Вже, чекайте, лоша, вже є лоша.
Я лоша так, є. Коник.
Тут треба бігти за одним, за другим, не знаєш, що зняти.
Мені ся здає, що кобила ся трохи поправила, ні?
Я її не бачив вживу, але кобила гарна.
Дві трохи зробила.
Скажи мені,
П'є вже, п'є два відра води.
коли буде відео по потомству?
На днях нім.
Будеш.
Хочу хлопці порвати кобилу.
О, се зв'язати в воду, купити та й потім.
А чого не буде? Так.
А вона п'є трохи.
Є добре, так.
Каже, кобила, щоб вже би ся палила, то треба сонце. Отак тиждень на сонцю і навесні кобили рано починають палити. Але я дивився, живіт пішов, бач?
Ага.
От трошки так пішов. Ну не вгадаєш, кобила дуже довга.
Все. Ну, дивіться, я саме краще даю перевагу тому, як прийшов лікар і зробив УЗД. Оце я щось більш підтримую.
Але зробив УЗД, а кобила до 3 місяців скинула лоша і нема лоша.
Ні. А дивіться, так як у Польщі роблять до 3 і роблять після 3. Ну, оце розумно вони роблять, я так рахую.
Так.
Але в загальному, у мене колись Крісті я покрив Я покрив Крісті, був жеребцем у чудею і привіз кобилу додому і думаю, що вона жеребна. І я, коротше, дам їй води, а як то, живіт
А там ще рух.
зарухається. Я вже біжу до хати, кажу, так.
Дивися сюди, гоу. А де? Кобила як жеребна.
Так.
З цієї сторони. Ту ще лошадку рухає.
Ага.
О, отут робить так. Знаєш?
Я зрозумів.
Отут рухається лошадка. Але є такі кобили, що я мав кобили, що мала родити Волга, я не видів, бо лоша родила. Вже думаю, вона певно не буде. А вона за 2 неділі вже вродила. То таке.
І отака в мене ситуація була, що я, до чого я веду? Я думаю, вже кобила жеребна, забігаю до хати, тішуся, кажу жінці, жінка каже.
В Нараєві жеребець скакав на кобилу.
Ага.
Позавчора скочив, а вона за місяць родила лоша.
Ого.
Все пускала.
Примила жеребця і лошадки. Ого.
Ну, я теж чув, що є такі кобили, що на які приймають, але
Де що вона робить? Гоу!
викидиші не роблять.
Де що вона робить? Гоу!
Вона за жеребцем.
Мені ся здає, що вона вже таку правила, знаєш, через що гоу.
Через що?
Гоу, бо кінь з зада починається поправляти. Отут почала робити, бач? Полядвиця там.
Ззаді. А ну ще раз покажіть, бо.
О, бач, полядвиця робить.
Ага.
Ось я дивив відео, там знімав Бойчук або Сергій. І подивився, що видко отут вже робить боханці.
Ні, кобила, ну, гарна кобила. Пара буде ідеальна. Тут є що познімати, ти знаєш? <laughs>
Зараз цілий день буде виганяти.
Тут є що познімати. У вас гарно, що тут є цей оболон, чи як ви кажете, Андрій?
Площадка, оболонь, оболонь.
Ця площадка і це, дивіться, вах, зірвався. <laughs> Андрій, жеребця вже не продаєш, Андрій?
Мене, бо як видів, які ціни в Польщі, то ще на страх.
Вже жеребця не продаєте. Ну, бо в мене є ще люди, що ще би взяли одного жеребця.
Франческу продає.
Франческу?
Так. Франческу дають жменьку грошей.
Кубку, не жмень.
Та жменьку, тут мені б жменьку все влізло.
Ха.
А?
Та у вас жмені така, що там щось улізе.
То дурне, таку, щоб скільки я можу ту жменьку стиснути, тільки як дають, то продам.
Ні, кобила гарна. Ну, я не то, що.
Та я ще гарніший, тут на неї.
Ні, най вам здорова буде, як ви кажете, та, але кобила гарна має.
Діма, як Бог поможе, все буде добре. Вона має звідси зробити рів. Ну, вона сракою. Тут має така шия бути. От тоді буде вона в шкірі.
А коли це буде? За скільки часу треба дати?
Серед літа, травень місяць на паші, як добре до паші.
Скажіть мені, ви будете пускати її у пастух?
Ні, ця, напевно, не буде в пастухі.
Ха-ха-ха.
Ця буде, як буде, то отут буде в пастухі.
Ага.
Це добре би, так як я фараона, наприклад, з крісті пускаю і вже, але коли він вже, коли кобила вже його відоб'є. Але то тоді вже точно показує, що на які не треба УЗД.
Він ще мені в Румунії, як я спарував, там був дві кобили, то я ще міг його по стусі тримати, знаєш.
Ага.
Тепер я його пробував тут запускати.
Він йде.
10 хвилин він в пастусі.
Так пастух іде на
Рве пастух, так?
Так, зі ступками.
О, коні, щоб ти зрозумів, коні, Дмитре, восени рвуть пастух.
Нам той його господар в Польщі, поляк, казав, що як починаєш парувати ним, то рве пастух.
Як не мають що пасти, то рвуть пастух.
Рвуть?
Так.
Так, восени.
І знаєш, що дивись, я кобила казали, що не їжджена. От зараз навіть якби схотів, я навіть можу і запречити. І повинна їхати, знаєш чому?
Чому?
О, ходи, ходи подивися, видиш, який вона чортів знак має великий. Тррр.
Ага.
Назад.
Чекайте, я покажу з цієї сторони, отак буде краще видно.
О. О. Бачиш, який великий чортів знак?
Дуже великий, так.
О. То не може бути, би не йшли. Може полошитися, може таке зробити. І ти так, але по кронічки.
Ага. А тут, от по цих завірюхах, ну ви вже цих коней мали, у це не вірите.
І я ту не вірю. Це ту нема. То де вона має тут, а кажуть, що тут, а я мав і тут було, і тут, і тут, а їхав так, що.
Їхало добре?
Так. Ну, з чотирма ногами білими то були випадки, що не хотіли їхати.
А з трьома або з одну велику?
З трьома таких, з трьома йшов. А.
З чотирма.
Сиві коні, то один на 100 їде добре.
А чому? Розкажи.
Котре їде, та їде. Не знаю. Сиві коні, вони і делікатніші до хвороб. Знаєш, ті ракові пухлини під сраком.
Ага.
Знаєш, от ото є їх
Ага.
Ого!
мінус. Не знаю.
О, Андрій вже запряг. Ви ще лиш казали запрягати, а Андрій вже їде.
А він йде у возі, файно. Той кінь, як Діма, не сядеш на віз, не даш команду,
Кажіть.
Ого, ого, ого!
не руши воза.
Алан? Красивий жеребець.
Го! Го! Цурік!
Ого.
Цурік! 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 Аза!
Скажи мені, це важкі шкіряні, Андрій?
Якийсь гумор.
Ох ти. А звідки те ці важкі?
Путр.
Тр.
Бут купив на OLX. Го, діду.
Красиві важкі.
О,
Зараз, чуєш?
я тобі скидав. Го.
Це ті самі?
Так, тр.
Зараз будуть
Го.
мені <laughs> казати, щоб відкупив. Жеребець то, що треба, нога груба, нога заросла. Хто
Тільки не помити.
що любить, який варіант. Є варіант, хто хоче оброслої ноги, є, що хочуть не сильно оброслої.
Є різні. Різні у нас є вже на Україні, слава Богу, різні коні. Всі коні гарні по-своєму.
І ну би мир настав.
Та, би був мир.
Буде мир би був.
Це зараз на першому місці, щоб був мир, було, ну.
Буде мир, буде все.
Та.
Буде мир, то все буде. От, якби Бог поміг, якби мав таких 10 кобил і такого жеребця. Та не треба йти до пана на роботу.
Дивіться, я думаю, що кобилів ви вже маєте, ну, ще трохи зараз щось породиться, лошечки будете собі залишати, і так і буде, дядя Коль.
Так, так, так.
Скільки у вас кобиломаток зараз стоїть?
9.
9. То ще одної вам бракує.
Так. О. А де не треба? Так.
7 кобил хватає.
Май такої стайні. Таких 7 кобил, та й таких семеро лошачок, лошачків.
Бажано лошечок.
Можуть бути коники. Ой, тут за кониками. Ти б купив жеребця, чи купиш одного?
Ще би одного взяв.
Купив від мене, блядь,
Якби хтось подарив, то взяв би.
чотирьох я скупив від мене жеребців, і ти кажеш. 4 жеребці забрав.
Ну і слава Богу, і видите, і люди мають, і я мав, і люди мають.
Ну. Так. Всім добре.
Так.
Якби ти не візьмив ті лошачки, то вся кобила би не стояла тут у мене.
Все правильно, то це і я вам могарич винен, і ви мені. <laughs>
Я тобі щось збув, а ти мені щось збув. І отак один одному будемо ставити магарич.
Так, так.
Так, я то дурниці, магаричі, ну. А що як ти не хочеш пити, бля?
Краса. Що, причіпаєте докупи і ведете?
А я, ні, ні.
Чи впрягаємо, Андрій?
Впрягай Алана хоч зараз.
Ми маємо упряжі.
Двох зараз. Ох, це було.
Ми не маємо упряжі.
На двох. Можу Алана впрягти.
А у вас є тюковошні курмани, та й зараз би що, сплели до вечора.
Знаєш, як хтось сказав, каже, я маю такі карабіни на шиях, він каже, в мене ті карабіни щолкають.
Ага.
Добрий кінь має тягнути в тюковому шнурку, би ся не рвав.
Хоп, хоп.
О, тату.
А я, тату, я сидів плечима, а ти маєш очі, ні?
<laughs>
Так. Не дай близько, бо наші бота його копати.
Ходи, бо будеш бити від неї.
Так.
Алекс.
Жеребець від кобили вже не хоче відходити. Він вже думає, що це буде якась робота для нього.
Ось це ти. Ні, він чує.
Га?
Він чує.
Та чує.
Він якби вже би був пісюнець поверха би був.
Він як чує, що кобила палить, то так.
Та, та.
Так, пісюнець вже би вийшов на двір, та й він чув, не навіть його би спустив, він тобі ще прикрадати, бо вона вже копнула.
Воно так є. То по кобилі зразу видко. У мене є люди.
Я так ся дивлю, що якщо буде жеребна, то кобилка буде.
Буде кобилка.
Так. По живіт униз. На коники на бік живіт піде.
Ага. Коби би Бог дав би була жеребна.
І віриш йому, у мене коні цілу зиму січку соломи я.
Та що не вірю. Але ви скажіть, скільки ви вівса даєте?
Цілу зиму. По 2 літри набрав.
2 літри.
Так, то їсть 2.
Ага.
Я їсть 4. Ну, я ще роблю виняток і йому, і всім даю по присічку, ще даю по підпаху сіна. Вім.
Я зрозумів.
А ти мене? Вона у мене почти не пройшла курс. Я пригнав, дав від глисти, дві глисти вийшли, не знаю, напевно, ще треба буде.
Скажіть мені, кололи чи давали гель?
Ні, я дав гелі, холоти не колю, бо коні починають.
Гельмісан. Гельмісан дали і дуже класно вийшло.
Гельмісан?
Так,
І прям так, що виходили нормально.
коні ся дуже потім стресують, є, що потім на ринку.
Після уколу погано уколом. Я теж даю гель. Ну, не знаю хто як, але так як по практиці воно ліпше.
Ну, так я дивлюся, я знаю, так якби може і жереб. По поведінці. Вона повинна би палитися, бо кобила лошата мала три назад. То не є, що кобила не мала лошата.
Так. А скільки раз? Через 10 днів ще, ну,
Ну, треба було ще через 10 днів, я не дав. Я тільки коло 25 куба катозалу, би мала апетиту.
от я зараз теж Добриню, але вже другий раз дав йому теж дав гель. Ну, і теж виходили глисти.
Франческа, дай ножку. Може не вкусиш? Дай ножку. А флаву, нога. А що робить?
А по-польськи?
Нога! Нога! Ев! Оу! Оу, нога! Ей, треба чистити копета.
Набило глини не видко. Але це нічого страшного. Одним словом, пара у вас ідеальна.
Така, якби мав тільки коні, то таку одну пару більш не треба.
Так, якби для себе,
Мати жеребця такого і кобилу собі поробити, дров привезти, кожен рік лошадку.
то пара ідеальна.
Йо.
І брати от такого красення,
Що ведемо, Андрійко?
спрягти їх докупи. А ну, як не буде.
О, та не біжи, то ти.
Ні, не біжи, помалу, помалу, як не будуть, знаєш, виглядати. Але попри тата, зайди попри тата.
Туди ти з край, посередину. О, ну.
Гарна пара. А вона дивиться за ним, хоче його. Веди, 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 веди.
Дуже красиві. Дуже красиві коні на Підгаєччині. Най вам здорові будуть. Це то, що треба. Андрій, те вже сезон розпочатий. <laughs> Скільки вже покрив кобил цього року? Одну кобилу. Ні, я вже одну, дві віддай, по-моєму. Я вже не пам'ятаю.
А за гроші?
А за гроші одну. <laughs> Це дурниці. Головне, аби все було добре, би мир. А чи за гроші, чи так. Головне, би родилися лошата б ми розводили ці коні. Багато людей їх люблять. Вже зараз коні переважно тримають для любові, не тримають для роботи, а тримають, щоб просто мати коня у стайні. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.